Бірюзовий красень, який легко конкурує зі Squier by Fender. Він дуже класно звучить, має single-single і хамбакер, що важливо для початкової гітари. Тон, volume, тон, переключашка. Оцю наліпочку можна зідрати. Класичний лакований гриф, без накладки з, наприклад, палісандра. Причому тут позаду навіть підписані кілочки, що дуже круто. Сам виробник імпонує цю гітару, точніше ставить цю гітару на світовому ринку десь по двісті баксів. У нас вона зараз в магазині по шість тисяч. Тобто це класний варік. Squier майже вдвічі дорожчий. Хочете подарувати цей інструмент комусь з своїх знайомих? Будь ласка. Початківці, якщо ви не впевнені, що вони будуть грати, візьміть цей інструмент. Це дешево, це виглядає дуже гарно. Єдиний момент, що трошки рухається цей датчик. Це у них у всіх така фігня. Але нічого страшного, там можна підкласти щось, та й якщо його не рухати, з ним нічого не станеться. Беріть, пробуйте. Гарний колір, є ще жовтий, чорний, і це все для вас.